Так я пошту додому ще не возив. Цікаво, доїду чи ні? Зараз дізнаємося.
Ну а поки я намагаюся довести коробочки додому неушкодженими, я розповім вам плюси та мінуси життя у селі. Плюси та мінуси життя у селі після міста. Плюси. Чисте повітря. Так, це саме очевидний плюс, але чисте повітря не завжди приємне. Тому що у селі дуже багато худоби, коней, домашньої птиці і таке інше. Тому буває присутній специфічний запах, але мені це ще не разу сильно не заважало, тому що саме так я і уявляв собі село. Безпека. Село – це як дуже велика родина. У селі всі один одного знають, тому у селі безпечніше, ніж у містах. Відносно тихо. Майже немає фонових шумів, як у містах від великої кількості транспорту та людей.
Ні, ну з вітром взагалі.
Природа. Є багато різних пташок та тваринок. Пташки постійно дуже гарно співають. Продукти. Продукти у магазинах села трошки дорожчі, ніж у супермаркетах, тому що у закупці ціни вищі через невелику оптову закупівлю і інші фактори. Але молочну продукцію, овочі, мед і все, що можна виростити вдома, можна купувати у людей, і тут ціни дуже приємні. Мінуси. Послуги. Будь-які послуги з викликом додому, будь то доставка будівельних матеріалів або виклик майстра, вам обійдеться дорожче через те, що треба подолати більшу відстань на доставку, ніж у кордонах міста. Дороги. Тут просто немає слов. Трохи пройде дощик, і дорога стає слизька й дуже м'яка, тому що не усюди є асфальт, навіть не усюди лежить каміння. Машина забивається брудом, який потім довго сохне і сприяє корозії авто. Транспорт. Автобус то ходить, то не ходить, графіку ніякого немає. Є електричка, яка ходить два рази на день, рано вранці і ввечері, приблизно о 6 годині. Тобто, якщо вам кудись треба їхати вдень, то вам потрібно або мати власне авто, або викликати таксі, яке обійдеться вам у копієчку. Наприклад, якщо поїхати власним авто до райцентру і назад, це у нашому випадку обходиться 200 гривень на авто, то на таксі в обидві сторони у нашому випадку це коштуватиме 1000 гривень. Утримання власного авто. Автомийок поряд немає. Для якісної мийки треба мати керхер, тому що відмити вручну арки авто та днище, зняти великий слой бруду а частіше глини, нереально. А кожного разу долати велику відстань, щоб помити авто, яке заб'ється брудом після першого ж дощу, дорого, що капець. Дешевше купити керхер. А якщо вам треба залишити авто у автосервісу, то дістатися додому без машини буде вже не така легка задача, як у місті. Отже, виходить, що жити у селі не дешевше, ніж у місті, а навіть трохи дорожче. Особисто мені життя у селі приємне, але для комфортного життя треба мати власне авто і дуже добре заробляти, для того, щоб довести комфорт життя до міського рівня.
Отже, все, що я розповів, воно не характеризує усі села. Тому що усі села різні. <laughs> Десь є залізна дорога, десь немає. Десь є багаті села, де навіть зроблена дорога, асфальт. Але це села, які або ближче до районних центрів, ну або, звісно, вже до самих міст. От. Віддалені села, вони там звично з не дуже хорошими дорогами. Якщо дорога хоча б там всипана камінням, це вже добре. Тому що весною, зимою, осінню, де і коли пройде дощ, по камінню хоча б можна проїхати. А якщо каміння немає і дорога зроблена з глини, можете її застрягнути. Окрім того, що застрягнете, арки набиваються дуже сильно глиною, і глина ніяк не відмивається, тільки великим тиском води. Якщо у вас немає власного транспорту, автівки, то у віддалених селах вам буде важко, тому що продукти треба купувати, всякі інструменти, прилади для будівництва і так далі треба купувати, тому що за хатою треба доглядати. Про хати я нічого не розповідаю, тому що все буде залежати від хазяїна. Можна сюди приїхати, ну, в будь-яке село приїхати і побудувати нову хату. А в цілому всі села газифіковані, є електроенергія, є інтернет. Я, поки ми їздили по різним селам, трохи з людьми спілкувалися, то поки що не знайшов ні одного села, куди б не була проведена електроенергія, <laughs> звісно, інтернет навіть, і газ. А деякі села самі для себе роблять подачу води централізовано.
Наприклад, село, в якому ми живемо, тут є, ну, взагалі все. Єдине, що від себе міг би трохи порадити, ну, людям, які ще зовсім не знають, що вони хочуть, це обирати хоча б великі села, тому що в великих селах 100% буде газ, вода, будуть магазини з терміналами, тобто не обов'язково буде кожного разу їздити знімати гроші. Можна буде оплачувати карткою. От, а маленькі села, далекі, то це буде <laughs> дика природа, зовсім трохи людей. От, не завжди при грошах, тому може, ну, люди різні бувають, може буде якась і заздрість, якщо ви приїдете, у вас все буде добре, будете все мати, от, майте на увазі. А в селах люди 90% приємні, люблять і поспілкуватися, і все таке інше, тому хто компанейський, то в селах вам буде зручно. Якщо ви людина, яка не дуже любить суспільство, скажімо так, і зайву до себе увагу, то, можливо, вам треба залишатися або у місті, <laughs> де багато людей і не так багато буде уваги до вас, або шукати прям віддалені місця, де майже немає людей, або взагалі немає людей, бо є, наприклад, місця там посеред лісів. Ну, я одне таке бачив, там покинутий будиночок, в нього є хазяїн, але там ніхто не живе, і от поселитися у тому будиночку, то біля вас там кілометра 3 навкруги вас нікого не буде. От. Не у всіх селах йдуть залізні дороги, <laughs> звичайно, тому в деяких селах гірша ситуація з тому, щоб без машини кудись дістатися. От, то це треба враховувати. А щодо роботи також нічого не розповідав, тому що село від села дуже відрізняється, десь може бути якийсь в когось бізнес і хтось буде шукати для себе людей на роботу, може ви свій бізнес відкриєте у селі. От. А колхозів такого всього, в принципі, нічого немає. Є великі корпорації, які беруть в оренду землю і там щось роблять. Ну, знову ж таки, зазвичай там всі міста зайняті місцевими людьми, звичайно. Тому людина, яка приїде, буде нова, можливо, з роботою буде важко. От, але так як є наявність інтернету, то можна працювати вдома за комп'ютером.
Так що такі справи, якщо є, може, якісь ще додаткові питання, чого ви не знаєте і хотіли би дізнатися, можете писати в коментарі, я залюбки відповім вам.